П'ятеро людей поранено у Червоногригорівській громаді. Зранку ворог поцілив по житлових кварталах дроном «Камікадзе». Четверо постраждалих у Марганці. Від вечора окупанти обстрілювали місто з різного виду озброєння. Під прицілом були й села в Марганецькій та Мирівській громадах. Запасайтеся ліхтариками. У Червоногригорівській громаді на Нікопольщині вісімнадцятого лютого заплановані відключення. Де саме? Небезпека на воді. У Покрові діти влаштували перегони на замерзлій водоймі. Рятувальники нагадали, чому не можна виходити на лід ні рибалкам, ні малечі. Почали їсти тіло власниці. У Нікополі самотня жінка померла в будинку з десятьма собаками. Що відомо? А у Покрові від рук живодера загинув пес. Зооволонтери просять місцевих про допомогу. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю. Підписуйтесь на Ютуб одинадцятого, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. П'ятеро людей поранено у Червоногригорівській громаді, що на Нікопольщині. Туди ворог зранку поцілив дроном «Камікадзе». Постраждали чотири жінки від тридцяти шести до сімдесяти одного року та ще один чоловік. Одну з потерпілих ушпиталили у стані середньої тяжкості, решта лікуватиметься амбулаторно. В результаті обстрілу пошкоджені А З С та автівка. Із самого вечора під ворожими ударами був Марганець. Через артилерійський обстріл там постраждали четверо – троє чоловіків та жінка. Одного з них ушпиталили у стані середньої тяжкості. Пожежу, яка сталася на місці влучання, приборкали рятувальники. Понівечені навчальний заклад, адмінбудівля, промислове та комунальне підприємства, вісім магазинів, кафе, юридичний центр, а ще більше десятка багатоквартирних та приватних будинків, господарська споруда, гараж, авто. Зачепило лінію електропередач. Також окупанти обстріляли села в Марганецькій та Мирівській громадах. Там минулося без загиблих і поранених.
Ось такі жахіття у нас коються. Пожежники дві з половиною годи-, години гасили полум'я, гасили цю пожежу.
Наш робочий день розпочався з сьомої ранку. Ми при, по просьбі начальства приїхали на місто происшествия, робимо свою роботу. Ми, як бачите, дуже все тут серйозно, виносимо стекла, будемо це розбирати, все це виноситься вручную.
Одна людина загинула, ще одна поранена. Не полишали в спокою окупанти Нікопольщину й вихідними. Били по райцентру та Марганецькій громаді з артилерії, дронів та скидали боєприпаси з Б П Л А.
У Нікополі через осколкове поранення загинув п'ятдесятидворічний чоловік. Більше про російський терор та як вихідні пережили мешканці Нікополя, розкажуть наші кореспонденти.
Було страшне, криші нема, в хаті дві дирки і в той ком, і в всіх кімнатах.
Про ворожий терор, що ледь не забрав життя цілої родини, розказує Тамара Миколаївна. У неділю близько дванадцятої росіяни обстріляли вулицю, де вони мешкають.
Вони були вдома в кухні, якраз в кухні була дочка, хотіла вийти на вулицю розвісити белье, а вийшло, що случайно задержалась, бо треба виключити картошку було, і що вона задержалася. Вона
В цей момент вороже залізяче поцілило у будинок, пробило дах, стіни. Те, що родина після такого вижила, жінка й досі не може повірити.
Дочка вкрилася одіялом, і знайшли оцю ж головку з этого прямо в одіяло і попало її в спальню, там, де її подушка, де, ну, в общем, другий день народження, можна сказати.
Слава Богу, що просто вижили.
Да.
В будинку був і онук пані Тамари. Від удару пошкодило електро- та газові мережі. Дякують комунальникам за оперативність, тим паче у таку погоду.
Почало все шкварчати, пообривалися всі проводи. Дуже швидко приїхали служби, допомогли перекрити кришу, допомогли е, учора і світло е, дали, тому у кімнаті було тепло досить. Е, і так і все. Газ перекрили, допомогли.
Вибуховою хвилею пошкодило і будинки по сусідству. Пані Надія розповідає про побиту оселю.
Ми дві жмені забрали осколков. Вот. Побило он, ворота тут же ж з, з такою силою ударили, що ударили, що сквозна дирка. В гараже пробили дирку і бампер пробило в машині. От, в домі пробило дирку насквозь.
Уламками зрешетило і стіни та дах у літній кухні, повилітали вікна. Зараз жінка разом з чоловіком усувають наслідки приходу руського міра. А от вісімдесятип'ятирічна Олена фільмує всі побиті вікна та стіни свого будинку. Розповідає, це вже втретє, коли страждає її рідний дім. Виїжджати жінка не планує, боїться, що тоді її будинок обнесуть мародери.
У нас это уже третий раз попадания такие. Двери все раскрыты, все валяется, значит, на этом самом, на улице вышла в соседей крыша вся на наш двор падает, да. Очень было страшно.
Прибираючи уламки ворожого залізяча та збираючи друзки скла, нікопольці згадують росіян і хочуть, аби вони самі пережили всі ці жахи і моляться тільки про єдине.
Ой, щоб більше такого не повторялося, бо дуже страшно. Слава Богу, хоч так, що хоч стіни стоять та живі осталися. Нікуди не поїдемо, це наш дім, ми сюди стільки вклали, стільки прожили.
Через обстріли у Нікополі загинув один чоловік, ще один дістав поранення. У місті понівечені два підприємства, зо два десятки приватних будинків, господарських споруд, автівки, гараж, газогони та електромережі. Водночас у Марганецькій громаді снарядом потрощило приватну оселю, пошкоджені пожежна частина, підприємство, ритуальне агентство. А ще приватний будинок, будівля, що не експлуатувалася, інфраструктура. Зачепило газогін та лінію електропередач.
Вікторія Вахрушина, Володимир Поваренко. Про Нікополь. У Нікополі виявили боєприпас, який не здетонував. Його знайшли на місцях ворожих атак волонтери Червоного Хреста спільно з рятувальниками. Небезпечну ділянку огородили до приїзду основного екіпажу Де Ес Ен Ес. Жителям прифронтових громад нагадують, у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів не наближатися до них, відійти на безпечну відстань та негайно телефонувати за номером сто один або сто два. Запасайтесь ліхтариками. У Червоногригорівській громаді на Нікопольщині вісімнадцятого лютого заплановані відключення. Все через профілактичні роботи в мережі. Світла не буде з чотирнадцятої до сімнадцятої на більш ніж трьох десятках вулиць. Адреси ви бачите на екрані. З питань аварійних відключень та у випадках позапланового зникнення світла залишати заявку на сторінці «Електроенергія» в Дніпропетровській області. Небезпека на воді. У Покрові діти влаштували перегони на замерзлій водоймі. Відео у соцмережах опублікували очевидці. Авторка відео просить батьків провести бесіду зі своїми дітьми і пояснити, що забави на кризі можуть призвести до трагічних наслідків. Водночас у Де Ес Ен Ес нагадують, що зараз ані рибалкам, ані відпочивальникам на лід не можна. Крига занадто крихка.
Є така загальна світова практика: якщо лід досяг п'ять-сім сантиметрів, то це безпечно для однієї особи. Якщо це група осіб, то бажано, щоб лід був не менше дванадцяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Відвідати лід та водойми під час зими категорично Де Ес Ен Ес не рекомендує, бо це є, створює безпеку для здоров'я.
Системи подачі кисню, апарат штучної вентиляції легень, дефібрилятор, електрокардіограф, інфузомат. Нікополь і ще три міста області отримають новенькі реанімації на колесах «Форд Транзит». Вони поповнять автопарк екстреної медицини. Про це повідомили в ОВА. Область отримала п'ять сучасних спеціалізованих автомобілів за сприяння фундації першої леді. Машини передав її партнер – благодійний центр Саудівської Аравії. Усі швидкі будуть розподілені між станціями екстреної допомоги у Дніпрі, Павлограді, Нікополі, Кам'янському. Почали їсти тіло своєї власниці. У Нікополі самотня жінка померла в будинку з десятьма собаками. Моторошний випадок стався напередодні. Про це у своїх соцмережах повідомила зооволонтерка Олена Вошун. Тіло жінки забрала поліція, а от собаки залишилися самі. Вони страшенно худі. Зараз їх годують сусіди. Наразі волонтерка вирішує, куди прилаштувати цих собак, і просить про допомогу.
Ось ось щенятка поховалися. Дикі, мать моя дорогая, боже.
Оце тут були, да, щенятки.
Тут щенята є такі місяця по три. Тут Хто там гавкав, зайчики? Боже, боже. Боже, боже. Лапчики, боже.
Тим часом у Покрові від рук живодера загинув пес. Він бігав в одному з дворів міста. Травмованого хвостатого побачили небайдужі. Викликали поліцію, ветеринарів та волонтерів. Собака була порізана ножем. Рану встигла зашити, але стався розрив селезінки та діафрагмальна грижа. Через отримані травми пес помер. Наразі його вбивцю шукають. Зооволонтерка Олена Вошун просить повідомити у соцмережі, якщо ви бачили щось підозріле або знаєте, хто міг так замордувати кудлатого. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.